Сільського голову Богдана Дадіка та директора комунального закладу ЦКД Марію Василишин. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять великого пророка та всіх доньок та синів, полеглих в бою за волю та незалежність України, хвилиною мовчання. Дякую. Запрошуємо отця Богдана, отця Василя та отця Ігоря для відправлення панахиди.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Духу, и нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, Іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. По духі праведні скончавшися душу раба Твоєго, Спасе, упокой, сохраняя блаженную жизнь, яко у Тебе, Чоловіколюбче. Упокой душам Твоїм, Господи, идеже всі святі Твої упокоєваються. Упокой душу раба Твоєго, яко єдин єси Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси восшедший во ад, і от закона мир разрешивый, Сам і душу раба Твоєго упокой. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, Бога без сімени рождшую, то моли во спасеніє душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Господи,
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих Тараса і всіх, хто віддав своє життя за визволення рідного краю, і щоб простилося їм всяке прогрішення, вольне і невольне.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи,
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого Тараса, Христе Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова Сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови.
Христос є істинний Бог наш, що живими, мертвими володіє, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і душу спочилого раба Божого Тараса, в оселі праведних оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних причислить нас, помилує, спасе, бо Він благий і чоловіколюбний.
У блаженнім успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Божим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Со святыми упокой, Христа, вечная
За блаженний упокій душ усопших рабів Божих, всіх, хто віддав своє життя за рідний край. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо довжникам нашим. І не введи нас у спокусу, а ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нам насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, прости, відпусти їм, Боже, всі прогрішення їхні, вольні й невольні, що в слові, в ділі, свідомі, несвідомі, що в думці, в помислі, що вдень, вночі, все їм прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Кобзаря як символ українства, вклоняємось йому за те, що він єдиний поет-художник в усій світовій культурі, який врятував націю від виродження в умовах колонізації Російської імперії. Сьогоднішня Україна без перебільшення постала завдяки шевченківському незламному духу, його думкам і українському слову. Ми щиро вас запрошуємо всіх пройти у Народний дім села Новиця для перегляду концертної програми та пройтися шляхами творчості Тараса Григоровича Шевченка. Запрошуємо вас.